Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні я приїхала до Сопківського лісництва. Нам тут покажуть і розкажуть, як виростити ялинки, адже це питання надзвичайно актуальне напередодні Нового року. Про вирощування ялинок нам сьогодні розкаже помічник лісничого Дошка Олександр Вікторович.
Значить, вирощування новорічної ялини починається із висіву насіння. Це насіння ялини звичайної. Насіння зберігається у скляних бутлях у спеціальному приміщенні. Перед висівом ми робимо спеціальну підготовку насіння, це в марганцевому розчині замочуємо на термін від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох годин. Значить, висіваємо або в відкритий ґрунт, це в парники, або сіємо в теплиці в спеціальні касети.
А скажіть, будь ласка, коли ви висіваєте по термінам?
Значить, по термінах це друга половина квітня. Це висіваємо, якщо в теплиці. А якщо в парниках, то раніше. Насіння ми висіваємо в парники. Це є вирощування ялини з відкритою кореневою системою. Значить, норма висіву ялини йде вісімнадцять грамів на квадратний метр. Ялина сходить, ялина сосна взагалі хвойні сходять десь на протязі десяти днів. Перші сходи обов'язково притінюємо. Для затінення використовується сітка сорок відсотків. І щодня поливаємо. Це є обов'язковою умовою. Сходи ці обробляємо фунгіцидами і інсектицидами.
Це було висаджено в двадцятому році, ось це перший рік її.
Так, да, це цьогорічні, цьогорічний висів.
Скільки часу ялинка тут буде знаходитися?
Значить, два роки зростає ялинка в парнику. В двохрічному віці, двохрічний сіянець висаджуємо у декоративну шкілку. Зараз ми знаходимося на контейнерній площадці і розповім вам про вирощування ялини голубої з закритою кореневою системою. Значить, ось такі касети. Ми засипаємо субстракт спеціально для хвойних, потім висіваємо насіння. Заносимо в теплицю, там воно протягом восьми-десяти днів сходить і перебуває близько місяця, перебуває в теплиці. Коли підростає, потім виносимо касети ці на площадку. Проводимо регулярний полив, обробіток фунгіцидами, інсектицидами і проводимо боротьбу з бур'янами. Ялина зростає два роки, потім висаджуємо її в шкільне відділення розсадника.
Олександр Вікторович, а це, мабуть, захворіла ялинка, так? Якісь проблеми з нею?
Ні, це не так. Це також у касетах вирощуємо модрину європейську.
Це єдине хвойне дерево, яке взимку скидає хвою. І може здатися, що це сіянці посохли, але це не так. Цю модрину ми висаджуємо в ліс, створюємо лісові культури поряд із деревами дуба, також уводимо хвойні породи.
Тобто ця модрина весною знову стане зелена.
Так, так, обов'язково.
Олександр Вікторович, а скажіть, будь ласка, чи існують способи вегетативного розмноження ялини?
Так, існують. Можна зачеренкувати ялину, але я вважаю, це моя особиста думка, що це є недоцільним, тому що процент е, приживлюваності буде десь в районі десяти, тоді коли з насіння процент буде дев'яносто. Так, після висадки у шкільне відділення е, проводиться догляд.
Чи потрібен полив?
Перший рік так, облаштовуємо крапельний полив. Обов'язково. Якщо не поливати, буде великий відпад, то крапельний полив влаштовуємо. Зараз ми знаходимося на плантації новорічної ялинки дві тисячі двадцятого року. Цього року ялинка весною була висаджена із касет. Ось так виглядає ялинка, яка висаджена дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зараз ми знаходимося на плантації ялини, яка висаджена дві тисячі вісімнадцятого року.
Ось ялинка висаджена два роки тому із контейнерної площадки з контейнерів. І можна побачити, що вона трошки рідкувата, тому зараз я покажу, як вона формується. Для цього нам потрібні ножниці. І ще скажу, акцентуємо увагу, що зрізати потрібно до бруньки. І обрізаємо. Обрізаємо ми не, не багато, кінчики обрізаємо для того, щоб вона просто набилась. Верхівку цієї ялинки потрібно обрізувати, по, дивлячись по тому, як вона росте. Якщо вона може вимахати отакого розміру, то тоді вона потрібно її зрізати. На даному етапі її можна ще трошки вкоротити, тому тоді підуть бокові бруньки і вона наб'ється більше.
Формування таких ялинок проводиться двадцятого с-, від, в період від двадцятого січня по двадцяте лютого. В той період, коли вже сильні морози пройшли і брунька в стані спокою, і щоб потім бруньки не обмерзли.
В якому віці ялинки вже йдуть на реалізацію?
Значить, ялинки йдуть на реалізацію з п'яти років, але за останні роки дуже великий попит на новорічну ялинку і ялинку із комом на озеленення. Тому навіть плантації дві тисячі вісімнадцятого року це вже цього року проводимо реалізацію цих ялинок. В зв'язку із збільшенням попиту на новорічну ялинку, в минулі роки ми висаджували від півтори до двох тисяч штук в рік. Цього року, у дві тисячі двадцятому році, висадили дев'ять з половиною тисяч ялини. Тобто на майбутнє вже будемо забезпечені в повному обсязі, ринок забезпечений.
А скажіть, будь ласка, чого ви вирощуєте лише ялину, а не вирощуєте сосну? Адже вона теж є популярною на ринку.
Так, є популярною, але в нас досить багаті ґрунти для сосни. Сосна любить зростати на піску. А коли в нас багаті ґрунти, вона дає дуже великий приріст. І, виходить, не зовсім має товарний вигляд.
Тобто вона виходить, як кажуть, рідка.
Рідка, да.
У Собківському лісництві не лише вирощують рослини, а й турбуються про братів наших менших. Олександр Вікторович, маємо таку проблему. В Україні реалізовується дуже багато контрабандної ялинки. Розкажіть, будь ласка, як ми можемо відрізнити, як звичайний просто покупець на базарі, ялинку легальну від контрабандної?
Для того, щоб упевнитись, що ялинка є легальною, вона має бути маркована або биркою, або ось такою стрічкою, на якій є номер і штрих-код. За допомогою цього штрих-коду можна провірити походження ялинки. Тобто буде вказана порода і на якому підприємстві була куплена ця ялинка. Також в реалізаторів мають бути відповідні документи на реалізацію ялинки, це накладна і сертифікат. Це можна провірити за допомогою спеціальної програми.
Додаток для перевірки легальності ялинок називається «Ялинка» державного підприємства «Ліац». Його можна скачати для мобільних на базі Android через Play Market. Виглядає цей застосунок ось так. Ми можемо або ввести номер бірки, який знаходиться нижче штрих-кода, або читати штрих-код. Просто нажимаємо «Сканувати». Воно просить дозвіл використання камери. І наводимо штрих-код. Воно його фотографує і вибиває, що ваша ялинка легальна. Можна ознайомитися з більш детальною інформацією. Ну, більш детальна інформація з'являється тоді, коли ялинку вже відпустили з, з розсадника, коли є на неї інформація. Накладна і інші документи.
Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі у новому році.